Всім привіт, я на ринку Шувара, ідемо глядати ціни на овочі. Так, доброго дня. Шаткуєте ще капусту?
Звичайно, по десять гривень січена капуста.
По скільки? По скільки?
десять гривень.
По десять гривень. Ще маєте морквочку, а морквочка?
Морква тридцять гривень. тридцять.
По тридцять гривень. Неділю працюєте, ще раз нагадуємо.
А ми вже до кінця тижня. Вже сезон закінчуємо.
До кінця тижня, тому постарайтесь прийти.
Приходимо і купляємо. Останні.
Тут також шаткують. Ви по скільки?
десять гривень.
Також десять гривень.
Ще до кінця тижня і закінчиться сезон, тому всі поспішайте, хто не встиг.
Все, до кінця тижня. Яку ціну ось такий перчик?
Такий сорок, двадцять, А такий во я такий вже взяла.
Такий сорок, такий двадцять, салатик по дев'яносто, а ось такий перчик по сорок гривень, а зелень, петрушки по десять пучок.
Так, петрушка десять пучок, ну більше нічого вже нема.
Що ще маєте? Більше нічого нема. Це в кінці дев'ятого ряду. В яку ціну пекінка? По двадцять, так? Добре. В яку ціну такий перець?
вісімдесят гривень.
вісімдесят п'ять. В яку ціну помідор зелений? По двадцять п'ять. Так, і чесничок по сто, по сорок і по вісімдесят. І квасолька є по ціні від сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти. Дивіться, які. А ясьок сто вісімдесят. Дивіться, тут ще продають ялиночки. Яку ціну така ялиночка?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять гривень, кому треба. А в яку ціну морква? По сім, та? А буряк? Також по сім. А капуста? вісім. І ось така по сім, та? По шість навіть. Дякую. В яку ціну капуста? По сім, та? Ось така капуста в яку ціну? По сім і по п'ять. Ось така по п'ять, та? А морква? По вісім. А така цибулька? Також по вісім. В яку ціну така морква?
Вісім.
По вісім. А картопля?
Тоже вісім.
Також вісім. І буряк по вісім. Угу.
Велика капуста п'ять гривень.
Капуста в яку ціну? По п'ять гривень.
Так.
Дивіться, хто хоче таку капусту у Івана Івановича в кінці десятого ряду.
Івана Івановича. Гар-
А ось така капуста в яку ціну?
Бо ми попутаємо то все.
вісімдесят гривень.
По вісімдесят, а селера?
Соляра сорок
п'ятдесят, сорок п'ять.
По сорок п'ять.
п'ять сорок. Грубша така.
А така картопля в яку ціну? По вісім гривень. Скільки така капуста? шість. А ось така сім, та? А цибуля? По дев'ять. Яку ціну картопля? По сім. В яку ціну цибуля? По вісім, та? А капуста? Та. По вісім. Дякую.
А картопля в яку ціну? По сім. В яку ціну картопля? По вісім.
Ти мене міняє.
В яку ціну капуста така?
А?
В яку ціну капуста?
Сім гривень?
По сім гривень. А морква?
Сім теж.
По сім. І буряк?
Буряк цей по чотири, а цей по вісім.
По чотири. А ось такий більший по вісім гривень.
Цей по вісім.
Це ми в одинадцятому ряді посерединці.
Що ти?
А в яку ціну брокколі? Добрий день. По сімдесят. А помідор сливка в яку ціну? По шістдесят, а огірок? По сто тридцять п'ять ось такий, так? І є ще ось такий кабачок по дев'яносто.